Банани корисні, кажуть медики. Їх використовують, до прикладу, у лікуванні кишкових розладів, у тому числі в дітей.
Поганий буде обмін речовин, якщо ти будеш його споживати, воно ж іде все.
Непереносимості на цей фрукт в українців немає.
Обслуговується дуже дороговартісне обладнання.
Цінність банану у клітковині, значних запасах калію та магнію.
Дороговартісне навчували в мене в відділенні дитини. Магній – це мікроелемент спокою. Банан містить речовину, одну з амінокислот, яка перетворюється на серотонін, гормон щастя, так званий в народі. Так? Тобто дає нам позитивні емоції. Ну, щоправда, пам'ятаємо, що банан досить невеликий фрукт і не треба з'їсти стільки, щоб зразу бути щасливим.
Але для нашої ферментативної системи це не найкращі фрукти, оскільки вони є екзотичними і їх транспортують за тисячі кілометрів.
Краще. Якщо виживає ця дитинка, то глибоким
Як правило, банани упаковують ще у недозрілому стані у вакуумні упаковки, а перед продажем ці фрукти проходять спеціальну обробку, яка забезпечує рівномірне достигання і при цьому виживає не так багато вітамінів.
Таке теж буває. Ти хочеш мить запам'ятати. Та насчет бананів, насчет грибів, що мають бути чисті, насчет того м'якого всього. Треба брати якісно. Не правдива версія, що воно не Банани завозять з далеких країн, з Коста-Ріку, Нікарагуа. І їх, щоб правильно продавати, їх загазовують нешкідливим для вжитку газом у пленку, щоб для транспортації. І щоб вони були гарні, отакі чистенькі, шкіра гарна.
З часом на бананах починають з'являтися темні плями, а потім вони повністю стають коричневими. Але на відміну від інших фруктів, це не означає, що банан зіпсувався. Навпаки, що темніший фрукт, то більше в ньому специфічного позаклітинного білка – ФНП, тобто фактору некрозу пухлин. Принаймні таку інформацію активно поширюють користувачі соцмереж. А от у медиків вона навпаки викликає усмішку.
Коричневі плями на будь-якому фрукті чи овочі є ознакою, ні для кого не секрет, псування. Чи ознаки псування можуть говорити про те, що продукт став корисним? Ну, навряд чи.
І торгую, і соціальний працівник, і повар, пекар, тістомісник.
Пані Руслана за день продає в середньому 20-кілограмовий ящик бананів. Каже, цей фрукт один із найпопулярніших, але тільки із жовтим забарвленням.
Але це неправдива інформація. Чим темніша шкіра, тим він якісніший. Наоборот, має бути салатово-жовтий або жовтий ламаний бананчик.
На міському ринку ціни на банани різні, в середньому до 40 гривень. Щоправда, можна придбати із чорними плямами та зекономити 10-15 гривень.
Ці вони як нижчий сорт уже, вчорашній, остаток.
То вони чорніють буквально за добу?
Ну так, вітром підвіє, вже вони темне, виходить.
Але беруть люди?
Беруть. Кому не по кишені, то.
Мешканці міста обирають банани за різними критеріями.
Часто купуєте?
Часто купляю.
А як думаєте, які банани корисніші, як ви їх вибираєте?
А, дивлюсь, котрий найбільший <laughs> бананчик.
Не менше покупців і біля яблук. Переваги очевидні, кажуть люди. По-перше, вони ростуть в Україні, по-друге, в рази дешевші.
Вітаміни всякі є. Ну там все. Банан то є банан.
Медики кажуть, найкращий український банан – це яблуко. Хай воно трошки із плямами і не надто привабливе, все ж найкорисніше, тому що воно своє, рідне. Віталія ВасильЧУК, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.